Шановні глядачі, як завжди вас вітаю. Знаходжусь я в селі Сулимівка. Майте на увазі, Сулимівка Яготинської територіальної громади Бориспільського району. Поперли по селу. Два... Що ми в'їжджаємо в село. Ззаді у нас залишилась дорога, виїзд до траси Київ-Харків. Попереду у нас перехрестя. Направо поворот в село, наліво поворот до міста Яготин і прямо до села Лозовий Яр. Он, як бачите, магазинчик працює в селі на перехресті, а ми з вами повертаємо в центр. В центрі села по лівій стороні, як бачите, є у нас капличка така маленька. Бюветик, обладнали тут свердловину, щоб люди набирали воду. І по правій стороні церква старого будівництва з дерева синього кольору. Таких церков у нас багато, але ця в нас така живенька, гарненька, доглянута в селі Сулимівка. Поїхали далі. Хто слідкує за моїм каналом, по правій стороні продається величезний будиночок, на нього є відеоогляд. Кому цікаво, заходьте, подивіться. Тут будинок із басейном, там дуже здоровезний, прикольний будиночок. Автобусна зупинка. Тут курсують автобуси через село Жоравка, Лемешівка, Годунівка, Гензелівка. А ми їдемо далі по селу. По лівій стороні діючий магазинчик продукти. Ось, глядачі, заїхав я на вулицю, на якій я буду вам показувати будиночок. Як видно, з обох боків всі будиночки майже однакові, будувалися для переселенців з Чорнобиля. Архітектура різноманітна, не всі, не всі між собою трошки схожі, але не один в один. Вулиця тут ще вважається як вся новенька така, гарненька, асфальтована. Вода подається від водонапорних башень. Будинок, який ми з вами будемо оглядати, ось він по лівій стороні, металопрофільний паркан, металеві ворота. Зараз приїдемо, все подивимось, покажемо. Давайте проїдусь по вулиці, покажу вам вулицю до кінця, тому що тут все цивільно, гарненько. Деякі будинки, можливо, я зараз проїжджаю, знаю, що ще їх вони будуть виставлятися на продаж. Так, ну що, шановні глядачі, продовжую вам показ будинку на наступний день. Початочок ви трошки подивилися, погода мені не сподобалася. Я подумав, що я по сірій погоді не хочу вам нічого показувати. І тому приїхав уже, коли, як на мою думку, ніби трошки світліше. Собаки навкруги, ну, звісно, не, ну, не дають слова сказати. Вони просто молодці, всі подвір'я охороняють. Тому, хто дуже сильно чує гавкіт, уж вибачайте, я їм не привіз кабана, щоб скормити і під, підлащиться до них.
Село Сулимівка. Наголошую, в Бориспільському районі є дві Сулимівки. Одна знаходиться поруч з Борисполем, а друга Сулимівка знаходиться поруч із містом Яготин. Яготинська територіальна громада. Я вже трошечки вам показав, що є село Сулимівка старе село і є село Сулимівка нове село. Ви вулицю трошечки вже проаналізували. Комунікації всі є. Газ, електроживлення, водопостачання, каналізаційна яма, санвузол. Все тут є. Шановні глядачі, кому цікаво, подивіться, будь ласка, на всі мої реальні продажі, які ви можна подивитися, наприклад, будиночок, який нещодавно я вам показував, можна глянути ось тут на відео. Будиночок, який, будиночок, який я нещодавно знімав, і ще один можна глянути тут на відео. Всі, хто продають будинки в Київській області, Бориспільський, Броварський район, пожалуйста, можете звертатися, і навіть місто Київ прийду і допоможу вам показати ваше майно через відео. В будиночку весь вік проживали одні господарі. Зараз піду, все вам розкажу, як завжди покажу. А ви, будь ласка, не забудьте поставити лайкос, написати коментар, можна з матюхом, але тільки не сильно обідним. І ніколи не лайтесь, будь ласка. А далі, ну не лайтесь, я маю на увазі на других. Вулиця, по якій ми знаходимося, вона асфальтована. Всі сусіди по лівій і по правій стороні постійно проживають. Ну, від дороги металопрофільний паркан. Металеві ворота ще такого старого образця. Раніше так просто по-звичайному зварили, зліпили, засовку вставили і пожалуйста. Вон, ці ворота ще вік постоять. Я думаю, вони навіть оцей металопрофіль перестоять. І даний будиночок у нас повністю фінський. Добрий день. Фінський і обкладений цеглою, поміняно, встановлено металопластикові вікна. Інтернет, я бачу, що оптоволоконний заведений. І електроживлення одна фаза теж заведено. Заходимо на подвір'я. При вході по лівій стороні нас зустрічає криниця. Вона не сильно глибока. При бажанні її можна углубити. Ще краще зробити свердловину. А так як вона не сильно глибока, її можна наполовину засипати і в майбутньому вже, ну, використати під щось інше. Під що я не кажу, хочете, можете написати коментар і обматюкати мене. Далі. Раніше в нас було підведено ще радіо, але вже радіо ніхто не користується. Тут у господарів був квітничок, і він, я думаю, так далі і залишиться. Завжди в нас люблять люди красоту. Навкруги будинку я знаю, що повинна бути обмостка. Ну, я так думаю. Казала господиня мені. І тепер йдемо далі по подвір'ю. Звертаю увагу, що вхід у будинок на високому фундаменті, високому цоколі. Тобто тоді чорнобильські будинки, як робили, їх всі попіднімали над рівнем землі, так само і сусідній. І тут Це виявляється хорошою перевагою. Далі. Ось цей проїзд, який ми бачимо, його постійно використовували, і навіть видно, що нещодавно хтось у двір заїжджав. Тут можна заїхати і асенізатором, тому що на подвір'ї за будинком є вигрібна яма глибиною чотири метри із автомобільних скатів, вірніше, із тракторних скатів. І тепер давайте зацінимо з цієї сторони. Тут у нас для котла зроблено димохід, вентиляція із санвузла, вентиляція з ванни, витяжки обладнані, так раніше будували. Бочка не продається, залиш, господарі її заберуть. І давайте зараз обійду будиночок навкруги, а потім далі покажу вам все на подвір'ї. Що ж, по даному будинку зовнішніх явних тріщин ніде не побачив. Давайте пройдемося далі по подвір'ю. Вода виведена на вулицю. Кранік знятий, щоб не розморозило. Що, глядачі, взяв ліхтаря, побігли, покажу погріб. Я його заранше відкрив для вас. Можу звернути увагу, що тут сходи дуже не круті. Перша сходинка, правда, трошки така каверзна. Ну, що зроблю? Показую, да. Може, хто захоче трошечки продлити туди вперед сходи, взагалі тоді буде ходити удобно. Йо-моє, так тут погреб на два входи. Ха, з правої сторони, ніфіга собі, який він здоровий. Він, правда, не сильно глибокий, можливо, треба буде залізти якусь штикетину е, цього, зняти з землі. Но я стою, майже достаю до стелі, але навіть не пригинаюся, тому, ну тут, да, давненько в цьому погребі не тримали бараболю. Ну, мабуть, фактом можу тільки підтвердити, що із-за морозів плюс-мінус двадцять градусів промерзла все ж таки стеля. Але в банках у нас... Ні, не замерзло. Ха, понятно. Так що, якщо у нас стеля... Ні, це, мабуть, підмерзло, да. Коротше, верхні банки підмерзли трохи. Хоча тут льоду не бачу. Так, давайте по бутлях полазимо, може щось вип'ємо цікаве. Ладно. Давайте ще другу сторону глянемо. О, так чого? Ага. Ця сторона погреб робився ото як тунель метро. Повністю готовий бункер. Висота стелі тут і повище. І тут видно, що десь в якихось відсіках і тримали бараболю. І он витяжка, і нижня, і верхня. Так що хм, на погреб тут гріх жалуватися. Давайте йти далі.
Так, глядачі. Собачку сусідню треба підкормити буде м'язком, щоб не гавкала. Тут не знаю, яке перекриття. Потрапити туди я не можу. Ті бокові двері закриті. Але бачу, що ще є горище. І воно доволі не низеньке. Ну, я таке горище називаю складське приміщення. Все хлам, який треба, все скидаємо по горищах. По правій стороні сінник. Ну, сьогодні у нас вже це не актуальна тема, сінники. Хоча на цьому подвір'ї господарі молодці. І оце все приміщення вони використовували повністю для хазяйства. Давайте заглянемо, що тут у нас за добудований сарайчик. Ага, зерно зберігали. О, велосипед! Аукціон на велосипед. Пропонуйте ціни, продамо окремо. Так, ну, зерна тут нема. О, лопати є. Можна було, в принципі, і гараж би одрити. Ну нічого, хай буде гараж для вас як знахідка. От буде, що вам цікаве, не побачить на відео, а побачить потім вживу. Давайте по сараям позаглядаємо. О, сусідка монтіровкою махає. Все добре, я вас близько показувати не буду. Так, давайте звернемо увагу, тут у нас, у нас тут було господарство. Хрюшки коли стояли, кабанчики і, мабуть, ще й корівка, тому що доволі високо, залізобетонне перекриття, запах ще залишився від хазяйства. Хто захоче, господарство тут можна тримати. Так, йдемо далі. Ага, це такий дровничок маленький. А, літня, зрозуміло. А, поняв. Так, далі у нас ще одне місце для господарства. Тут, мабуть, курятинка бігала. Посередині? А, ось о курятник. Поняв. А, да, ось і курятник. Значить так, я вже розібрався з допомогою сусідки. Курятник, свинарник, а там, мабуть, е- цей корівка. Колись давно була. Ладно, давайте йти далі. Дивитися по подвір'ю, що ми ще цікаве можемо побачити. А на подвір'ї ми ще можемо побачити. У нас є молодий садочок. О, і туалет на вулиці це дерев'яний. Але напоминаю, що в хаті теж туалет є. Висаджено багато молодих дерев, кущі. Я так розумію, що тут в основному садили там помідори, огірки, таке цибульку, чесничок, а все остальне люди садили на полі. Тому що тут всі, хто в селі живе, всі, всі на полі мали свою територію. Подвір'я, якщо не помиляюсь, дванадцять соток всього разом. Всього двора. Давайте, шановні глядачі, пробіжимося у будинок. Глянемо, що там ми всередині для вас цікавого побачимо.
Напоминаю, що будинок ззовні біла цегла, зсередини фінський будинок дерев'яний. Тут було колись велике вікно, його підзаклали. Або навіть взагалі повністю обложили віранду. О, вже нахвалив, що нема зовсім тріщин, але одна осадочка ось є. Але не, не страшна, це я вам точно можу сказати. Заходимо у вірандочку. Знову вам надіваю лінзочку. Ну, так. Дерев'яна підлога. Маленька якась там коморка. Це як холодна віранда. Тут особо нема чого показувати. Вхідні двері. З лівої сторони метал, з правої сторони метал. Ну, метал такий простенький, не супер такий товстий, що... Коридор. Дивимося, у нас світло є. Вау! Поперли включати світло кругом. По коридор, коридорного типу у нас будиночок. По лівій стороні у нас величезна зала з дерев'яною підлогою. Он є і ліжко. А, по-моєму, мебель все залишається. Ліжко, звісно, не фонтан. Хто захоче залишить, хто захоче викине. Але знаю, що люди просять, щоб все залишали. Шпалери більш-менш свіженькі. Стеля, гіпсокартон, протягнута, поштука, пошпакльована і пофарбована. Ну, молодці господарі, трошечки для себе держали чистоту, порядок. Давайте заглянемо під вікна. Під вікнами стоять величезні металеві батареї, металопластикове однокамерне вікно з пластиковим підвіконням. З тієї сторони так само. І одне вікно відкривається на провітрювання. Телевізор під заміну. Да. Ну що ж, зала не маленька, можна сказати, гостьова кімната, тому що вона перша на вході. Підлога, наголошую, дерев'яна, вірніш, тут дерев'яна дошка, тут набита якась дерев'яний настил, а потім зверху ще, по-моєму, Д В П і пофарбовано. По правій стороні що у нас? Кухня. Та кухня й не маленька, слухайте, люди добрі, тут є де розвернутися. Так, поміняно напольний димоходний котел Данко орієнтовною потужністю десь чотирнадцять-шістнадцять кіловат, з байпасом на системі опалення, немає прив'язки до електрики, працює само, самотьоком, вода заведена і сюди рукомийник обладнано, і газова плита п'ятдесят на шістдесят чи п'ятдесят на п'ятдесят, чотирьохкомфорочна. Система опалення, вода злита. Батарея присутня. Так, також дерев'яна підлога, стеля підбита пластиком і газовий лічильник. Рулим далі. А далі ми бачимо, що тут як мінімум дві ізольованих кімнатки. По лівій стороні Кімната з отаким льово крокодиля. Ладно. Заходимо. Доволі простора кімнатка, я вам скажу. Не хреново велика. Так. Опалення, як завжди, дві металевих, два металевих радіатора. Відкривається віконце на провітрювання. Все опалюється. Я думаю, що в цьому будинку буде не холодно з такою кількістю труб та батарей. І кімната доволі немаленька. По стелі. Десь колись щось задуло. П'ятна сухі, але вони були. Колись появились. <clears throat> Буде вам причина для торгу з хазяйкою. Ще ось хазяйка подивиться відео, потім мені тирки впише. Так, тут теж кімнатка. Косметично все так файненько, гарненько. Теж два вікна, як для такої кімнатки, може й забагато. Дуже, дуже така сонячна кімната. Немала. Теж одне вікно на прові... на провітрювання відкривається. І також дерев'яна підлога. Угу. І давайте заглянемо в санвузол. А санвузлі тут що у нас сплановано? По правій стороні <clears throat> повинна стояти пральна машинка. Хтось її вже стирив. Так, да, бонуса немає. От така маленька ванна душова, не знаю, як її навіть назвати, але і постирати у ній можна, і якщо шторочку повісить, і покупатися можна. Діючий горшок. Напоминаю, що тут каналізація з тракторних скатів глибиною чотири метри. І бойлер. Мабуть, вісімдесят літрів. Витяжка є у ванні. І, мабуть, ще й приточка якась є в ванні. Навіть не знаю, що тут за нижній радіатор. Там, бачу, роз'єднували систему, позливали воду для того, щоб нічого не е, прорвало. І тепер, ага, бетонна підлога, плитка. Стеля підшита вагоночкою. Понятно? І віконце відкривається на вулицю для того, щоб тут ви, <clears throat> як буде пар стоять, щоб він міг, міг отсюда вийти. І так як санвузол найближчий до котла, котел з тієї сторони, і я думаю, котел ще й підігріває оцю стіночку, то тут повинно бути не прохолодно. Отака моя заключна висновок. Всім привіт, я тут. Так, що в нас тут? Достигнуті ліміти. О, да, ось я вам привіт передаю. Так, от така ситуація, шановні глядачі. Так, шановні глядачі, ви знаєте, що я Люблю показувати і доліки, і переваги, і недоліки. Я в даному будинку своїм оком побачив деякий недолік. Я його покажу на зло продавцям, господарям, хай мене наб'ють, покусають, але я його покажу, бо то, що ви приїдете, все одно це вживу побачите, і потім е- скажете: Рома, молодець, що показав, бо ми знали про такий, якби, ну, назвемо його недоліком. Але від цього будинок став нежитловим, не став, він якби залишався будинком, так і залишиться. Тому, будь ласка, подивіться, на що я звернув увагу, що мені трошки не сподобалося. Але будинок заслуговує уваги, тому що санвузол, гараж, погріб на два входи, хозблок для господарства, молодий садочок, село неподалік від траси, відстань чотири кілометри. Ну, я думаю, він заслуговує уваги. Пошли покажу. Так, от, шановні глядачі, коли я зайшов вперше в даний будинок, мабуть, на камері ви цього не побачите, але якщо взяти, подивитися по підлогі, то підлога отут трошки під наклоном. Сказала господиня, як будинок був збудований, як підлога отак дала осадку з самого першого дня, чи її так положили криво, так вона і лежить, і так весь вік батьки користувалися. Тобто перепад на дану кімнату доволі немаленький, можливо, там сантиметрів вісім. Я так думаю, якщо взяти від цієї точки до цієї точки, може навіть і десять. Ну, в общем, для цієї малої кімнати так знатно відчувається. Якщо хтось захоче поставити тут якийсь шкафчик, то під нього треба буде підкладувати ножки. Так само по підлозі у коридорі. Е, на відео вам не буде видно, але якщо взяти по ширині е, коридору, ширина десь метр двадцять, то права сторона десь орієнтовно сантиметра на три нижче, ніж ліва сторона. Трошки він під наклоном. Але він не, не струх, ніде не пропав. При бажанні, хто захоче вирівняти підлогу, я підскажу, як можна вирівняти і зверху накли-, накрити іншим листом О С Б. Але ходить і жити в ньому можна. По кімнаті. Більш-менш, якщо з усіма іншими кімнатами порівнювати, то підлога тут, <laughs> можна сказати, що під, під лазерний рівень ложилася. По кухні також, отуда в сторону е, цього котла, плити, там є такий перепад, і навіть видно, що для того перепаду вони спеціально підкладували додаткові ножки, щоб рівно поставити. Не знаю, що це тут за п'яний будівельник <laughs> з підбитим глазом його робив, але ну, от така, от така тут підлога. Е, у ванні підлога, плитка рівненька, зауважень в мене немає. У кімнаті, е, щоб сказати, що я відчуваю великий перепад, то не відчуваю, але я бачу, що вона все одно не, ну, не, не ідеально рівна, як для тих років. І по м, кімнаті так само вона якось положена трошечки середина вище, краї трошки нижче. Тобто посеред-, середина як основний ноль, то краї там десь сантиметрів на три нижче. Така в мене відчувається думка.
Ех, і от навіть якщо шкаф стоїть, то він якось так стоїть трошки кривенько. От, от те, що я побачив. Леопард нам в помощь. Що, шановні глядачі, я що міг про будинок вам розказав. Як завжди, вартість будинку в описі під відео. У мене на сайті Роман Щербаков. Кому цікаво, звертайтесь, допоможу вам з показом будинку. І якщо ви додивилися до кінця і чекаєте від мене нових відео, то скажу, що е, найближчих два тижні я не зможу, м, мабуть, показувати відео. Е, це с- пов'язано з сімейними обставинами. В общем, ждемо пополняшку в сім'ї. І мені треба буде займатися не роботою, а, а дружиною. Тому що, е, ну, в общем, хто вже в мене щось купував, знає, що е, скоро в роддом, а ті, хто дивляться мене, я особо про це багато не признаюсь. Ну, прийдеться трошки зробити робочу паузу. Так що всім дякую за перегляд. Я побіг робити фотосесію і ще ще зроблю коротенький ролик для тіктоків, інстаграмів, фейсбуків. Ну, те, що ви любите дивитися в себе в телефоні, у ленті там коротко подивився, да й побіг. Не забувайте ставити лайк.